Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні всі дороги ведуть в Лішню. Тут буде відбуватися всеукраїнська проща родин загиблих героїв у новітній російсько-українській війні. Буквально зараз очікують приїзд митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Божественна літургія буде ним очолена, а також пізніше після літургії відправлять панахиду і згадають всіх тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України, здавалось би, мирний час. Організатори постаралися, щоб цьогорічна проща пройшла на високому рівні. Тут дуже все продумано, тут є можливість і для того, щоб вдало припаркуватися, і тут різні пости показують, куди їхати, щоб не було заторів, бо людей, направду, іде дуже багато. Приблизно п'ять тисяч українців відвідали минулорічну прощу. Якщо зважати на кількість автобусів, я їх нарахувала більше двадцяти. Але ж, звісно, не всі потрапили в поле зору, то цьогоріч людей значно більше. Це святе місце намолене, і тут дійсно дихається спокійніше, ніж скрізь, бо тут відчуваєш неземну таку втіху, неземне блаженство, адже, адже знаєш, що тут витають душі тих, хто боровся за тебе. Нескінченний людський потік.
Вон ідемо прапорець запхаю. Вибереш місце красиве.
Родини полеглих героїв ставлять тут прапорці з іменами своїх рідних.
Тую запхаю. То як тебе запхаю? Тую коло плити поставив.